Добрий день, шановні присутні. Засідання виконавчого комітету Роменської міської ради від 01.11.2022 року розпочинаємо. Шановні члени виконкому, кількісний склад виконкому становить 31 особу, членами виконкому затверджено 28 осіб, присутні 21, відсутні 7. Кворум установлений регламентом достатній для прийняття рішень. На засіданні присутні працівники виконавчого комітету міської ради. Шановні члени виконкому, до порядку денного засідання внесено три проекти рішень. У кого будуть зауваження, доповнення? Прошу підтвердити затвердження порядку денного голосуванням. Хто за? Одноголосно. Дякую. Але перед тим, як ми перейдемо до наших питань, хочу зазначити, що засідання виконавчого комітету розпочнемо із приятної новини. Впевнений, що для всіх це щодо дня народження нашого колеги з вами, працівника, члена виконавчого комітету Бештанька Віктора Миколайовича. Від душі побажаємо йому калнишевського козацького здоров'я, побажаємо успіхів, терпіння, витримки і рухатись до світлого майбутнього. Не зупиняйтесь. Віктор Миколайович, з днем народження вас. Так, наполегливо, Валентина Львівна, прошу.
Поручили мне, сказали, что я целуюсь лучше всех.
Спасибі.
Так что счастья тебе, здоровья и всего, чего хочешь сам.
Спасибі, спасибі.
Ще буде хто вітати?
Щиро дякую всім.
Так, присідайте, да, я хочу додати, що впевнений, що ми будемо контролювати всі свої побажання щодо їх його виконання, тому, будь ласка, дотримуйтесь, Віктор Миколайович, будуть порушення, відповідно, будемо реагувати щодо невиконання, я маю на увазі. Ще раз з днем народження. І переходимо, відповідно, до наших питань. Перше питання про визначення державного підприємства «Дороги Сумщини» одержувачем бюджетних коштів. Доповідач Гребенюк Олена Петрівна, начальник УЖКГ. Прошу.
Подвиньте мікрофон хто-небудь, будь ласка.
Даний проект рішення розроблено відповідно до пункту 4 пункту А статті 28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частини 7 статті 20, частини 5 та 6 статті 22 Бюджетного кодексу України, пункту 9 порядку складання, розгляду, затвердження та самовідомого виконання кошторису бюджетних установ, затверджено постанови Кабінету міністрів від 28 лютого 2002 року номер 228, рішення виконавчого комітету Роменської міської ради від 21.09.22 номер 100 про затвердження титульного списку з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Роменської міської територіальної громади на 2022 рік. На виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади на 2020-2022 роки затверджене рішення міської ради від 29.11.2019 з метою покращення експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. У зв'язку із прийняттям рішень міської ради від 25.05.2002 Року про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, від 22.06.2002 про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства та від 28.09.2022 про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства виникла необхідність визначення державного підприємства «Дороги Сумщини» одержувачем бюджетних коштів на загальну суму 2 мільйони 900 тисяч гривень для проведення аварійних відновних робіт та покращення експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Враховуючи вище викладене, даний проєкт слід розглянути на засіданні виконавчого комітету.
У вас все? Дякую. Запитання до Альони Петрівни? Запитань немає. Прошу, ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про призначення управителя багатоквартирних будинків. Доповідач Бут Дарина Сергіївна, головний спеціаліст сектору юридичної та кадрової роботи УЖКГ.
Доброго дня всім присутнім членам виконкому. Даний проект рішення розроблено відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні і Закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, також порядку проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку, також відповідно до рішення виконавчого комітету Роменської міської ради від 16.02.2022 номер 15 про затвердження конкурсної документації для проведення конкурсу з призначення управителя багатоквартирного будинку, також протоколом засідання конкурсної комісії з призначення управителя багатоквартирного будинку номер 2 від 27.10 року переможцем конкурсу було визначено комунальне підприємство «Житлоексплуатація Роменської міської ради». Прийняття даного рішення забезпечить належне утримання багатоквартирних будинків, а також необхідного рівня та якості послуг по об'єкту номер 1, зазначених в додатку 1 до даного рішення, в яких не створено об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та співвласники яких не прийняли рішення про форму управління багатоквартирним будинком самостійно. Також даний проект рішення забезпечить приведення правовідносин з управлінням житловим фондом у відповідність до законодавства.
Запитання, будь ласка, до доповідача. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження протоколу комісії з питань розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримки малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа. Доповідач Власенко Лілія Миколаївна. Прошу.
Починаючи з 2017 року у нас в Україні надається державна субвенція із державного бюджету місцевим бюджетам на придбання житла дітям-сиротам. У тому році ми отримали три такі субвенції, і цілий рік дитина, майже цілий рік, діти шукають житло. На сьогодні один із хлопчиків, ви бачите прізвище, це дитина, особа із числа дітей, позбавлених батьківського піклування, знайшла собі житло, надала відповідний пакет документів.
Інна, там селектор надо должен бути. У нас немає інтернету. Василь Іванович просить, якби позвонили, не знаю, там листи є якийсь телефон, сказали, що у нас немає можливості підключитися.
Це кімната, одноквартирна кімната, житлова площа там 36,8 квадратних, загальна площа 36,8 квадратних метрів. Документи подані всі згідно чинного законодавства.
Добре, дякую.
Вчора відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини і надали ми дозвіл на перерахунок коштів із спеціального рахунку на рахунок продавця.
Дякую.
І необхідно затвердити протокол нашого засідання. Тому прошу проголосувати за.
Запитання, будь ласка, до Лілії Миколаївни Євко. Прошу, ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийняте. Дякую, Лілія Миколаївна. На цьому розгляд питань, унесених до порядку денного, завершено. Всім дякую за роботу.